До вашої уваги виступ 8 А класу з казкою "Чорнобривці". До вашої уваги виступ 8 А класу з казкою "Чорнобривці".
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Ну ось, у мене вже все готово. Я і борщику наварила, і пампушок напекла, та ще й своєму братику сорочку опрасувала. Але де ж він так довго забарився? Котигорошку, братику, вже час обідати.
Іду, іду, сестричко, зачекай хвильку. Отже, ці вороги ще й до нашої хати хочуть залізти.
Котигорошку, братику, ну які ще вороги? Ми хіба комусь лиха бажаємо? Ми завжди були раді добрим людям. Чи не так?
Так то воно так, сестричко, ти тут нікого підозрілого не бачиш?
Підозрілого? Та що з тобою? А, так це тобі, напевно, вже від голоду мерещиться. Ходімо вже обідати. Я і борщику наварила, і пампушок напекла. Все, як ти любиш. Ходімо, ходімо.
Добре, добре, можливо, це і дійсно від голоду мерещиться.
Та ось як ви живете, мої дорогенькі родичі. Давно я тут не була і зла поки що ніякого не накоїла. Та нічого, у нас все ще попереду. Гарненька хатинка, квіти, ягоди. Бридота! Спалю все, знищу і потрощу дотла. Це ж так весело, це ж не будувати. А де лісовик? Де ти вештаєшся?
Іду, іду, моя пані. Тут я.
Та почекайте, не зараз. Ондо, бач хатинку.
Ну то що, я пішов?
Та стій ти, дурню, кажу, не зараз. Слухай мене уважно. В хатині дівчина, її звати Україна.
Таке гарне ім'я, ласкаве.
Та щоб я більше такого не чула. Слухай мій наказ. Підеш, коли Котигорошко в похід піде, а дівчину викрадеш і приведеш до мене, почув?
Усе зрозумів, моя пані. А винагорода буде?
Буде, буде, йди вже звідси. Ну що, Україночко, я прийшла, а ти на мене й не чекала.
Прокляття, знову ці козаки, як же їх ненавиджу!
Ох, і смачно пообідали. Дякую, сестричко. Але мені час у похід вирушати, там мене побратими чекають.
Повертайтесь живими і здоровими, хай вас Бог береже.
Обов'язково, із перемогою.
Ось втомилась я, піду присяду біля калини.
Спи, спи солодко, моя дівчино, нелегка дорога тебе чекає, але я завжди буду поруч з тобою. Подарую тобі дві стрічки, жовту та блакитну. В них є сила небес. Плети їх собі у волосся, як тільки ворог торкнеться їх, він згине, як роса на сонці. Пам'ятай все, Україно.
Дивно, я щойно уві сні бачила янгола, який мені щось сказав про силу небес. Ой, а він і справді тут був. Блакитна – це безкрайнє небо, а жовта – це золоті пшеничні поля. Він мені ще щось сказав, але я забула.
Піймалася?
Ой, а ти ще хто такий, зелений чоловіче? Страх якесь опудало. Ти хто такий? Ти чого до мене прийшов? Я тебе не запрошувала.
А я завжди не запрошено приходжу. Моя пані наказала, щоб я забрав всі твої землі, а тебе забрав в полон.
Ну нарешті, усі ці поля, землі, ліси, усе це моє. Я тут буду господарювати, я тут буду правити. Тут так добре і затишно, і калина така солодка.
Ну ось, пані, землі забрав, дівчину привів. Де винагорода?
Яка винагорода, ти про що?
Знову обдурила!
Ну що, у мене ти тепер носитимеш сарафани, а не вишиванки, чула?
А ще цього, цю вишиванку вишила мені мама, я її ні за що не проміняю. І тобі слугувати не буду. Тобі що, своїх палаців мало, не для тебе я калину вирощувала, колосяться золоті пшеничні поля. Іди геть, щоб я навіть тебе не бачила.
Та як ти смієш, я твоя старша родичка?
Так родичі приходять із радістю, а ти, як нічна злодійка, як та чорна хмара посеред ясного неба. От прийде мій братик Котигорошко, тоді й побачимо, як ти розійдешся на всі чотири сторони.
Прокляття, Котигорошко повернувся, тебе треба десь сховати.
Ой, Котигорошку, я так на тебе довго чекала.
Зате на вас не чекала.
Ну, годі тобі, в мене для тебе подаруночок є. Геть як твоя сестричка, а здолати її зможе лише найсильніший козак. Прекрасно! Моя отрута діє! Все йде за планом!
Рано тобі ще, Котигорошку, рідні землі покидати. Хто ж захищати буде, як не ти? Вставай, вставай, козаче, тебе чекає Україна.
Так ця чаклунка хотіла мене отруїти, щоб я загинув. Де Україна? Треба її шукати.
Ну що ж, немає твого любого братика, а значить, ти робитимеш те, що я тобі сказала.
Помиляєшся, нічого в тебе не вийшло. Не так просто козака українця здолати. Зараз ти отримаєш у мене.
Боже, ні, що зі мною? Моя сила, я її втрачаю, допоможіть!
Так ось про що казав мій ангел, що коли хтось доторкнеться до моїх стрічок, він втратить всю чорну силу.
Так це чудово. Хай кожен знає, хто до моєї України з мечем прийде, той від нього і загине.
Братику, я тобі така вдячна, ти мій герой і захисник. Тепер я можу милуватись безкрайнім небом, слухати спів птахів і випікати духмяний хліб, щоб пригощати їх іншим.
Так, моя рідна, мила і єдина. А заспівай но ту пісню, що тебе мама вчила.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Козачині роду, міць мого народу, борються з світлою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває ходу, ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.